Доброго дня! Ми знаходимося в салоні магазині «ТеплоКрам», де основним засобом обігріву служить оця прекрасна євробуржуйка з водяним контуром. Вона повноцінно за допомогою батарей опалює приміщення площею 140 квадратних метрів і висотою стелі 5 метрів. На перший погляд це небагато, 140 квадратних метрів – це ніби середній такий собі будиночок. Але звичайний будинок має висоту стелі 2,70, максимум 3 метри. Тут висота 5 метрів і цієї пічки достатньо для комфортного знаходження в магазині в будь-який період року. Якщо таку піч використати вдома паралельно з газовим котлом, і коли є можливість просто закинути дрова, сісти біля неї, так як біля справжнього каміна, то можна не тільки отримувати життєдайне тепло, а й мати приємний відпочинок і відпочивати морально. Крім того, буде приємно гріти душу думка про те, що будуть заощаджені такі енергоносії, як газ або електрика, якою опалюється приміщення. Тому що на даний момент в нашому регіоні чи будь-де найдешевшим способом обігріву є дров'яний обігрів. Важливим моментом також є якість дров, тому що дуже часто ми стикаємося з проблемою, коли люди не вміють заготовлювати дрова. Останніми роками люди настільки звикли до газового опалення, що просто-напросто забули старіші дідовські методи заготівлі. І дуже часто люди заготовлюють дрова взагалі або влітку, або навіть восени, для того, щоб зимою вже використовувати їх для опалення. Це неправильно. Це, по-перше, трішки, можна сказати, неповага людей до себе, тому що тих дров треба нарубатися, заготовити, трішки їх висушити в даному випадку, бо повноцінно їх висушити за період до півроку або навіть рік просто неможливо. І, получається, людина наробиться коло того, нарубається, а дров для того, щоб нормально опалюватися, іде в 2 рази більше. Крім того, сирі дрова дуже погано горять, дуже сильно створюється конденсат або в печі, або в димоході. Закоксовується, забивається димохід і виникає необхідність постійного чищення димоходу, постійного чищення чи то печі, чи то котла, що дуже неприємно і є дуже трудоємним процесом. Для звичайної людини, не маючи ніяких засобів спеціальних для чищення, почистити чи то димохід, чи то камін, чи то піч, чи то, не дай Боже, котел дров'яний, стає цілою проблемою. Для того, щоб уникнути цього, необхідно заготовлювати дрова завчасно. Найкраще заготовлювати дрова за рік до того, як вони будуть використовуватися. Тобто вони мають Відлежати цілу зиму, потім висохнути весну, літо, осінь, і тоді дрова за умови того, що вони будуть сохнути під повноцінним накриттям в провітрюваному приміщенні, вони тоді будуть достатньо сухими для того, щоб їх можна було використовувати для опалення. Отже, якщо ви не маєте сухих заготовлених дров, то краще ті дрова, що ви маєте, залишити, нехай вони ще рік посохнуть, а замість того купити і використати брикети. Вони сухі і ідеально підготовлені для спалювання чи то в каміні, чи то в печі, чи то в котлі. Така піч може служити прекрасним доповненням до вашої системи опалення. Коли маєте час, палите дровами, коли не маєте часу, працює основна система опалення, будь то чи електрична, чи газова, значення не має. Крім того, така піч дуже легко монтується в існуючому приміщенні, не потребує великих зусиль з обкладання її якимись декоративними елементами. Дуже легко монтується димохід, єдиною вимогою, що має бути або зовнішня стіна, щоб зразу вивести навколо, або має бути можливість, щоб пройти крізь дах. Сучасні євробуржуйки мають дуже широке застосування в країнах Європи. Для нас це поки що новинка, яка поступово завойовує ринок. Отже, у зв'язку з тим, що останнім часом газ стає все дорожчим і дорожчим, і українці починають поступово замислюватися над економією, додам, що встановивши таку піч, дуже легко зменшити споживання загальне газу, що дасть можливість перейти в нижчу категорію цінову, а це вже буде суттєва економія. Таку або аналогічні печі можна придбати в магазинах ТеплоКрам або на сайті teplokram.com.ua. Також додатково можна замовити монтаж печі, системи опалення або димоходу до неї.